Пізня осінь на дворі стояла, вікна дощ тихенько дріботів, вітер дув, і вже земля чекала прибуття зимових холодів. По дорозі йшов собі хлопчина. Він свої картини продавав, на чолі картуз, в руках торбина. Так собі на хліб він заробляв. Сильно їсти вже йому хотілось, вся одежа мокрою була, і бажання в нього вмить з'явилось, щоб зайти в будинок край села. І, зібравши всі останні сили, до будинку ближнього побрів. Раптом вийшла дівчина з квартири, в неї хлопець пити попросив. Ви мені вже, пані, вибачайте, що до двору я зайти рішив. Я прошу, водички мені дайте, бо я сильно пити захотів. Хоч насправді не хотів він пити, а води він попросив тому, що поїсти в дівчини просити стало дуже соромно йому. Не пройшло, напевно, і хвилини, як вона, схилившись над столом, для ось цього бідного хлопчини наповняла склянку молоком. Не соромся, пий, а я для тебе ще добавки, як потрібно, дам. Ви такі люб'язні, та не треба, я від всього серця вдячний вам. Хлопець тихо вийшов із квартири, ще рукою пані помахав, бо такої доброї людини він в житті, на жаль, не зустрічав. Ще про неї згадував він довго, та життя на місці не стоїть. Скоро Бог можливість дав для нього. В інститут медичний поступив. В інституті дуже добре вчився, рясно Бог його благословляв. Згодом став хірургом, одружився, двоє діток Бог йому подарував. Потім став в лікарні працювати, Бог його талантом наділив, важко хворих він допомагав. І вночі, і вдень завжди спішив. Та одного разу диво сталось, як в палату двері відчинив, наяву, чи, може, показалось, там знайому постать він зустрів.
Це та сама дівчина лежала, що його поїла молоком. Від присутніх помочі чекала, погляд свій кидаючи кругом. Зупинився лікар на хвилину, душу біль нестерпний обгорнув. Так спасти хотілось цю людину, він її ще досі не забув. Боже мій, спаси її від смерті, і молитви голос мій почуй. Хоч їй, може, суджено померти, але я прошу тебе, врятуй. Хоч життя було на волосині, без надії й віри в майбуття, він просив здоров'я цій людині і боровся за її життя. Хоч не раз були розчарування, але лікар не здавав назад. І нарешті довге лікування все ж дало успішний результат. Поступово смерті люта сила, здавши вмить позиції свої, від цієї жінки відступила. Бог від смерті врятував її. Але ще одне випробування після цього ворог їй послав, бо оплату їй за лікування лікар через санітарку передав. Знову серце трепетно забилось, бо відчуло ще одну біду, як вона на суму подивилась. Де ж такі я кошти віднайду, щоб цю суму лікарю зібрати і покрити цей великий борг, треба свій маєток продавати. Я не маю коштів, свідок Бог. Знову плач доносився з постелі, лиш радів від цього сатана. Але що це? Знизу на папері напис вмить побачила вона. Щось цікаве й дивне написала там в куточку лікарська рука, і слова ці жінка прочитала. Борг покрила склянка молока. Затремтіло серце, їй здавалось це далеким незвичайним сном, але все їй згодом пригадалось, як поїла хлопця молоком. Це вона і зараз пам'ятає, і слова згадалися тоді. Хто із вас найменшого приймає, допомігши в горі і в біді, то в той час це робить він для мене. Хоч багато є в нас суєти, так чинити треба нам щоденно, якщо в небо хочемо війти. Амінь.